Смарагд – камінь мудрості, удачі та внутрішньої гармонії. Його зелений колір заворожує, а магічні властивості захоплюють. Чому цей самоцвіт вважається одним із найцінніших у світі? Давайте дізнаємось. Смарагд – це прозорий різновид берилу зеленого відтінку. Найцінніші екземпляри глибокого темно-зеленого кольору. Колись греки називали його «камінь сяйва». Вважається, що смарагд очищає енергію, допомагає встановити зв'язок із Всесвітом і навіть дарує дар передбачення. Камінь приносить власнику удачу, мир у сім'ї та гармонію, але тільки чесним і добрим людям. Брехунам та зрадникам він може накликати біду. Смарагд допомагає при безсонні, заспокоює нервову систему та навіть знімає біль. Вода, настояна на смарагді, вважається цілющою. Цей дорогоцінний камінь – ідеальний талісман для творчих людей, мандрівників і бізнесменів. Він дарує натхнення, притягує удачу та захищає від негативної енергії. Смарагд – не просто дорогоцінний камінь, а справжній оберіг. Чи хотіли б ви мати такий талісман?